Ти повинен зрозуміти, що якщо у тебе немає активу, робота закінчиться. М? Тобі скажуть до побачення, угу. А заробляти нема чого. Дуже зрозуміло. Так, супер. А у кого, де, в яких місцях є ваші заклади? У кого є TikTok, у кого є Instagram, у кого є Facebook? Наскільки часто ви публікуєте контент? Пробачте. Напишіть. І що вам заважає? Так. Що вам заважає робити це? Мені, наприклад, заважала моя відпустка. <laughs> Нуль із нуля. Супер, чудово. Спочатку набагато краще починати, ніж коли вже все є. І знаєте, коли у вас в закладі, у вас кав'ярня, а ви там борщ наливаєте, дітей годуєте, там приїхали діти до вас, уроки роблять, сидять. М? Квіти ви поставили тут свої, поливаєте. Є один-два рази в тиждень. Угу. Ніколи. Супер. А що вам заважає? Як ви думаєте? Що вам заважає?